Добрий ранок. Сейчас пару моментов расскажу. Ну, таке собралась мелочуха, надо їх посортировать. Це у мене, короче, сенсорок. Що я поки його не активирую. G-Coco. Ну, АМК лучше, наверное, лучше. Це отзыв лучше, но я все-таки це делаю. Осталося штуцер на выход напрямую сейчас приварить. Чи може инсталлировать. Раз темка така. Колись кабель свій купив. Це такий комплект. Це рококабель, чи як я був, імітатор зажигання, плюс-мінус. І сама ОБДшка, смислова адаптер. Такий. Будемо пізніше займатися некоторым движением по тренажке своей. Така темка, це теж рідкісна тема. Жорсткость пружин на блоу ставиться. Ну, у мене блоу я колись купляв з турбового Форда. Необичний, не знайдеш уже його ніде. І ці резини, звісно, тема. Здорові вони, да. Наверно, до 2008 года вони йшли тільки компактні. Після 2010 года вже таке барахло пішло. Куди це, блядь? На банан? <laughs> Ну і це рідкісна штучка. Це прикольна штучка, хто знає, куди це. Бак нівовський на одну подачу. То есть якось так зробив. Побачимо, як він себе буде рекомендувати. Такі резинки всякі на бак. Резинка одна, уплотнитель, друга, третя. Ну, весь комплект заглушок по кузову, по дніщу, не знаю, як їх покаже за по качеству, але це з нинішнього движення авейка. Ну і саме оригінал це прийоми рульових рейок на арках. Це оригінал по бумажечці. Побачу, як вони будуть функціонувати. Хтось говорив, що вони будуть це заліпати. Ну, братва, це така легенька, вона ще буде.